Кайдашева сім'я. Гумор і сатира у повісті. Засоби творення комічного. За твердженням багатьох дослідників, гумор є однією з найяскравіших особливостей письменницького таланту Нечуя-Левицького. Які ж існують види комічного у світовій літературі? Їх є багато. Це і гумор, і сатира, і сарказм, і бурлеск, і гротеск, і іронія. Гумор – це добрий сміх, зображення життя у беззлобно-добродушному, жартівливому тоні. Сатира – це гостре, осудливе висміювання людських або суспільних вад. Сарказм – це їдка, викривальна насмішка, сповнена крайньої ненависті з метою знищення певного явища. Яка різниця між сатирою і сарказмом? Сатира – це злий сміх з метою виправлення людських або суспільних вад, а сарказм – це злий сміх з метою знищення певного явища. Кайдашева сім'я – це соціально-побутова, гумористично-сатирична повість, хроніка. Гумор і сатира в Кайдашевій сім'ї сплелися у нерозривну єдність, яка робить повість цікавішою і соковитішою. Максим Рильський про твір писав так: «Жодна література світу, скільки мені відомо, не має такого правдивого, дотепного, людяного, сонячного, хоч дещо і захмареного тугою за кращим життям, твору про селянство». Які ж засоби творення комічного у повісті? Це комічні ситуації і діалоги, описи. Це використання народних прислів'їв, приказок, фразеологізмів, застосування контрасту або невідповідності між формою і змістом, використання мовних засобів, гумору та сатири. Комічні ситуації. Комічні ситуації – це ситуації, коли ми читаємо про якісь події, це у нас викликає сміх, хоча героям, напевно, зазвичай зовсім не смішно. Комічною є сцена повернення п'яного Кайдаша додому після церкви і шинку, коли він перекидає вдома посуд, коли йому здається, що він потрапив не до своєї хати. Коли Мотря опинилася на горищі в Кайдашихи з куркою та яйцями, то Лаврін забирає драбину, і половина, нижня частина Мотрі теліпається, а в пазусі був дуже делікатний крам яйця, і Мотря дуже боїться їх роздушити. Це теж викликає наш сміх, хоча героям цієї сцени зовсім не смішно.
З гумором автор описує сцену оглядин Кайдашихи в Довбишів та Палашів, коли Маруся Кайдашиха хоче показати себе пані, коли Маруся Кайдашиха хоче показати себе не тією, ким вона була насправді, і її поведінка виглядає справді смішною. Забобонність українців автор описує, коли показує нам сцени пияцтва Кайдаша і його віри, яка йде від страху, від почуття вини. Коли баба Палашка йде до Києва і збирає молодиць прочан, то смішною є ситуація, коли ми читаємо про те, як монашки закликають до себе, щоб показати пір'я Архангела Гавриїла, молоко Богородиці чи ризи, в яких мучили Христа. Смішною є ситуація, коли монах, переплутавши Мелашку з бабою Палашкою, накинувся на бабу Палашку і почав її цілувати, і всі молодиці бачили, що хтось побіг. Баба Палашка казала, що це вона дійшла до такого рівня святості, що її вже сам нечистий спокушає. Комічні діалоги. Коли ми читаємо перші сторінки повісті, то ми дивимося на те, як цікаво, як смішно виглядають герої, як настільки українці вміють підкреслювати особливості зовнішності. Лаврін каже: «Сватай, Карпе, Палашку, кращої от Палашки нема на всі Семигори». «То сватай, як тобі треба», – сказав Карпо. «Якби на мене, то я б сватав Палашку», – сказав Лаврін. Палашки брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, другій брові ціни нема. А що вже гарна, як намальована. В Палашки очі витрішкуваті, як у жаби, стан кривий, як у баби. То сватай Хіврю, Хівря доладна, як писанка. І вже доладна, ходить так легенько, наче в ступі горох товче, а як говорить, то носом свистить. Для Омелька Кайдаша ця ситуація була зовсім не смішною. Мовні засоби гумору та сатири. Іван НечуйЛевицький доречно вміє використовувати різноманітні художні засоби. Це порівняння, метафори, синоніми, гіперболи. Порівняння. Карпо витріщив очі на яблуню, наче корова на нові ворота. Порівняння «наче корова на нові ворота» передає гумористичному стилі здивування Карпа. Характеризуючи Мотрю, письменник вдається до метафори. Мотря чистить горщика, і горщик завищав під ножем, наче цуценя. Тут ще й порівняння є, наче цуценя. Щоб передати мову Кайдашихи, В різноманітних ситуаціях її емоції Іван Нечуй-Левицький вживає надзвичайно багато синонімів. Вона в одній ситуації кричала, пищала, в інших сичала. І це передає те, що емоції в Кайдашихи переважають над розумом, над раціоналізмом. Коли Мотря виколола Кайдашисі око, Кайдашиха біжить селом і кричить: «О Боже мій, дзвоніть в усі дзвони, Карпо з Мотрею вбили Лавріна, вбили Мелашку, вбили й мене, рятуйте, хто в Бога вірує». Це є гіпербола, тому що насправді всі залишилися живі, а Кайдашиха хотіла просто привернути до себе увагу. Іван Нечуй-Левицький переплітає, вплітає дуже органічно в канву твору народні прислів'я, фразеологізми. Чи то можна таку п'ятницю паскудить язики? Паскудить язики – це є фразеологізм. В Семигорах нема де і втопиться, бо в ставках старій жабі по коліно. Старій жабі по коліно теж фразеологізм. Хоч між дровами, аби з чорними бровами. Це прислів'я, в якому говориться про те, що байдуже, якого стану соціального була дівчина, аби була красивою. Застосування контрасту або невідповідності між формою і змістом. Невідповідність одягу Кайдашихи, що вдягала все найкраще, виряджаючись в бівці. Односельці сміються з її пихи та чванства, коли родина Кайдашів проїжджає повз шинок. Ого-го, наша пані економша вилізла трохи під небо. А Кайдашиха звеліла настелить сіна та накрить рядном, і сама в жовтих чоботях вилізла на гору воза, хизуючись своїм вбранням. І коли письменник в кінці твору показує протистояння між двома сім'ями, то описує це, дуже використовуючи заперечне порівняння, тобто використовує високий стиль народної творчості. Не чорна хмара синього моря наступала, то виступала Мотря з Карпом за своєї хати до тину. Не сиза хмара над дібровою вставала, то наближалася до тину стара видроока Кайдашиха, а за нею вибігла з хати Мелашка з Лавріном, а за ними повибігали всі діти. Дві сім'ї, як дві чорні хмари, наближались одна до другої сумно і понуро. Нечуй-Левицький вдається тут до гумору і сатири, щоб показати, якими смішними виглядають люди, сварячись через дрібниці.
Сміх в Кайдашевій сім'ї – це сміхкрізьсльози. Український дослідник Панченко, який багато написав про повість Нечуя-Левицького, зазначає, твір населений дуже серйозними, навіть похмурими людьми. Лише інколи пробує жартувати Лаврін, а Мотря й Кайдашиха, якщо й сміються, то хіба що із злістю. Їм не до сміху, оскільки вони учасники великої родинно-побутової війни, якій не видно кінця. Надія Крутікова про твір написала так: комічні дії Кайдашів зображені Нечуєм Левицьким з теплотою, співчутливою посмішкою, ніби з середини самого добре знайомого і близького селянського середовища. Головне ж для письменника не сміх заради сміху, а вірність життєвій правді. З серії кумедних подій виростає реальна і трагічна за своєю суттю картина життя селянства, яке потрапило з кріпосницького ярма у безвихідь нових пореформених відносин.